Вітаю цілеспрямованих людей на каналі, а також нових учасників закритої спільноти. Сьогодні ми поговоримо про CDP-холін, ну а також про Alpha GPC. Про CDP-холін я багато розказувати не буду, тому що я його не приймав. Мені дуже сподобався ефект від Alpha GPC, тому я замовив собі на пробу CDP-холін. Виглядає банка наступним чином. Я заточив такі дві банки і зараз вони є абсолютно пустими. Тому, я думаю, дуже багато цікавого розповім для вас саме з суб'єктивного досвіду прийому цього препарату. Давайте пробіжимося коротко по базі, для чого це потрібно. І перше, з чого я хотів би почати, що між Alpha GPC і Alpha PVP немає нічого спільного. Alpha PVP – це наркотик солі, який дозволить вам за необхідності дуже швидко висушити мізки. Я не рекомендую вживати наркотики. Ми вживаємо виключно препарати для того, щоб наш мозок розвивався. І без Alpha GPC, без джерела холіну, не працюватиме наш мозок. Alpha GPC, якщо ви повністю розкладете назву, знайдете в назві холін. Це остання буква. І холін дуже важливий для роботи нашого енергообміну. Це вітамін групи В. Вітаміни групи В відповідальні за енергообмін. І вітамін В4 – це і є холін. Насправді холін – це попередник ацетилхоліну. І тому прийом Alpha GPC прямо пов'язаний з вживанням ноотропів. Ноотропи не будуть достатньо ефективно працювати, якщо не забезпечити ваш мозок джерелом холіну. Частина з ноотропів будуть впливати на чутливість рецепторів ацетилхоліну, частина з цих ноотропів будуть інгібувати зворотнє захоплення ацетилхоліну. Інгібіція зворотнього захоплення ацетилхоліну передбачає те, що у вас не захоплюється назад ацетилхолін, і він працює трошки довше. Про все це ви можете дізнатися на сторінках закритої спільноти, тому що там дуже багато про гормони, нейромедіатори, про те, як впливати на їхню баланс і взаємодію звичками за допомогою спорту, за допомогою соціальної взаємодії, ну а також через психологічні практики. Суть в тому, що ми будемо вивчати конкретно на цьому каналі суб'єктивний досвід. І мені дуже сподобався Alpha GPC через його швидкість роботи. Майже відразу після засвоєння я приймав двічі на добу Alpha GPC і трошки пізніше поясню чому. Так от, майже відразу ця штука починає діяти, і у вас не залишається шансів тупить.
Мені дуже сподобався Alpha GPC, тому що він буквально прибрав всі тупежі з мого життя. Я дуже часто забував ключі, повертався по них, і інколи це призводило до втрати цілого робочого дня. Я не завжди знімаю у себе в кімнаті, в приміщенні, інколи мені доводиться виїздити на полігон, інколи я спілкуюся з хлопцями з сусідніх областей на заходах, які я відвідую, і тому для мене забути штатив або забути мікрофони – це супроводжується втратою цілого робочого дня. Тобто я нічого не знімаю або повертаюся по мікрофони, і це займає ще більше часу. Тому у мене напряму мої фінансові потреби і мої фінансові потоки пов'язані з оцими тупіжами. І я цих тупняків буквально позбавився на місяць прийому Alpha GPC. Я приймав дві банки цілий місяць, при тому насправді вони розраховані на значно більший час. Просто я суттєво перебільшував дозування, тому що мені цікаво було дізнатися, як то працює. Я прибігав і до експериментальних дозувань для того, щоб його відчути. І насправді Alpha GPC він відрізняється саме його швидкістю дії. Відразу після того, як ви приймаєте Alpha GPC, він вмикається в роботу і забезпечує роботу ацетилхоліну. Тобто холін потрапляє в кров, він потрапляє в мозок, у нього дуже хороша прохідність через гематоенцефалічний бар'єр, і тому цей препарат, конкретно Alpha GPC, буде впливати на чутливість рецепторів ацетилхоліну. Я стикнувся з невеличкими проблемами. Відразу після того, як я дізнався про вплив цієї речовини, у мене з'явився суб'єктивний досвід, так хоп, ух ти, клас, а якщо більше? Ну і я відразу перевищував дозування. Я вживав Alpha GPC 30 днів, 15 днів, між ними було приблизно 15 днів відпочинку. Ну і відразу після першої баночки полетіла друга, тому що препарат дійсно робочий і в нього є доказовий вплив, але я думаю, всі ці технічні подробиці ми будемо опускати, тому що, я думаю, вам не цікаво дізнаватися про дослідження і посилання на них. За нагоди ви можете знайти це самостійно. Суть в тому, що Alpha GPC дозволяє вам знешкодити тупняки. Ви пам'ятаєте абсолютно все, у вас з'являються спогади, вони розблокуються. Це доволі цікаво при комунікації з дівчатами, з друзями. Дуже цікаве явище, яке ви можете на собі дослідити. Ну і також мені дуже сподобався висновок, який я зробив після прийому Alpha GPC. Він не стосувався конкретно прийому цієї речовини, він більш абстрактний і філософський.
звучить наступним чином: не потрібно забивати свою голову некорисною інформацією. Для більшості з вас він буде очевидним, проте для мене не так. Я думав чомусь, що мій мозок виділяє тільки найбільш необхідну інформацію для того, щоб її обробляти. А коли я вживав Alpha GPC, я буквально міг переказати зміст шортса, зміст відео, і мій мозок чудово структурував абсолютно всю інформацію, яка туди потрапляла. І чомусь у мене розблоковувалися настільки безтолкові спогади, і мені навіть трошки соромно, що я потрапляв ще декілька років тому в ситуації, де проводив декілька днів без толку, і я це настільки чітко пам'ятаю. Суть в тому, що Alpha GPC дозволяє вам запам'ятати абсолютно усе. І замість того, щоб запам'ятати корисну інформацію, перші 15 днів у мене пішли на те, щоб задедосити рецептори ацетилхоліну, вони перестали бути чутливими, і я буквально запам'ятовував мусорну інформацію, яка мені не була потрібна для роботи, проте насправді це суб'єктивно покращило всі складові життя, і я перестав губити предмети. У мене є така дуже неприємна риса – розгільдяйство. Я можу покласти предмети і про нього забути. І Alpha GPC чудово вирішує цю проблему. Тому я думаю, цей препарат ви візьмете для себе на озброєння. Ну і тепер давайте поговоримо про суть його роботи, про дозування, ну а також про те, як я би рекомендував застосовувати цей препарат. Я вживав ударні дозування від 1200 мг до 2400. Разом з Alpha GPC я вживав модафініл і вивчав сон. Якщо ви дивилися попереднє відео про сон, ви там знали про те, що я взяв другу банку Alpha GPC саме з ціллю попередити дефіцит вітамінів групи Б. Я здав вітамін В12, він найдешевший, аналіз коштує 400 гривень. Побачив, що дефіцит вітаміну В12. Якщо дефіцит вітаміну В12, значить всі вітаміни групи Б пішли по жіночому статевому органу. І я відразу взяв ще одну банку Alpha GPC. Після невеличкої перерви, перерва заключалася виключно в часі очікування з iHerb цієї баночки. В Україні купувати її не варто. Варто купувати на iHerb, тому що там тупо дешевше. І, до речі, в описі буде мій реферальний промокод, можете його застосовувати, у вас буде 15% знижка. Суть в тому, що я використовував Alpha GPC двічі і наступного разу зменшив дозування для того, щоб не переводити банку. Банка коштує дорого, повторюся, близько 1600 гривень за 60 капсул. І тому друга банка вже використовувалась за призначенням. Я вживав від 600 до 1200 мг Alpha GPC на добу. І тепер хочу познайомити вас з побочками. Важливо не забувати, що ацетилхолін – це збуджуючий ваш мозок нейромедіатор. Якщо буде багато ацетилхоліну, ви не зможете заснути.
І я з своєї необачності вживав 1200 мг Alpha GPC вранці і ввечері. Через це у мене не було сну. Сни були приємні, кольорові, однозначно я це відзначив. Проте величезна проблема в тому, що банка швидко закінчується на таких дозуваннях, і вам доводиться використовувати сторонні засоби для того, щоб швидше засинати. Зараз я, коли вживаю ноотропи, коли вживаю дуже багато енергомістких речовин, зосереджений на тому, що мені кудись потрібно випрацьовувати цю дурь. І через це я можу не засинати. Я вивчив вплив антигістамінних для того, щоб боротися з модафінілом, вивчив дуже багато седативних засобів для того, щоб швидше засинати. Єдине, до чого я не сильно хочу торкатися, це мелатонін, тому що він дуже просто вирішує всі проблеми зі сном. Але навіть ось та штука, яку ви бачите у мене за спиною, це також одна з причин, ну і насправді таких способів приємних боротися з проблемами засинання. Я втомлююсь і тому можу швидше заснути. Знову ж таки, всі ці речі ми обговорюємо в гайді про сон, який, до речі, є на YouTube-каналі Несправедливий Прометей, а друга його частина лежить на сторінках закритої спільноти Unfair Advantage. Тепер давайте пробіжимося по висновкам. Скільки Alpha GPC вживати? Я рекомендую від 600 до 1200 мг на добу. Цього достатньо більше ніж. Суть в тому, що засвоюється тільки половина, тому мною рекомендоване дозування від 600 до 1200 мг на добу. Вживаємо вранці і в обід для того, щоб трошечки подовжити роботу ацетилхоліну. Alpha GPC дуже швидко перепрацьовується і за 3 години ви перестаєте його відчувати. Тому рекомендовано вживати приблизно о 8 годині і о 12. Цього оптимально для того, щоб нейромедіатор працював. Використовувати Alpha GPC необхідно в тих випадках, якщо у вас немає інших джерел холіну. Інші джерела холіну також будуть дорогими. Ну і з цієї точки зору ви можете їсти яйця, проте багато їсти яєць на добу функціонально важко. Набагато простіше взяти собі ось таку баночку на пробу Alpha GPC і зробити ті самі висновки, що і я. Дуже важливо зазначити, що препарат для вас може бути недієвим, а може бути значно більш дієвим, ніж він, наприклад, вплинув на мене. Чому так? Тому що у кожного з нас своя кількість рецепторів ацетилхоліну. І для того, щоб це працювало, препарат має вам підійти. Якщо у вас, наприклад, мало рецепторів ацетилхоліну, то Alpha GPC працюватиме на вас цілих 6 годин. А якщо у вас багато рецепторів ацетилхоліну, то ви станете генієм на деякий проміжок часу, а через півгодини препарат перестане діяти.
Все це індивідуально і потрібно перевіряти на собі. Мій суб'єктивний досвід підказує, що Alpha GPC заборонено приймати ввечері, я би в другій половині дня не радив його вживати. Якщо ви пропустили в день прийом колес, я би радив вам <laughs> його продовжити наступного дня. Не варто навіть о 5 годині вживати Alpha GPC, тому що ви не зможете заснути. Також важливо зазначити, що збільшення дозування не веде ні до чого хорошого, ефекту як такового немає. Це забиває рецептори ацетилхоліну, тому мені довелося взяти органічну паузу і продовжити прийом Alpha GPC, коли я купив другу банку. Препарат дуже швидко розходується, тому знову ж таки для курсового прийому щоразу, щодня, щосекунди я його також рекомендувати не буду. Препарат доволі потужний, можете його вживати у відповідальні дні, тому що в такому випадку ваші рецептори ацетилхоліну будуть найбільш чутливими і джерело холіну буде працювати. Це прям дуже толкове рішення. Ну і також, якщо ми говоримо про всі ноотропні курси, то починаються вони з CDP-холіну або з Alpha GPC. CDP-холін я замовив і чекаю на його прибуття для того, щоб ознайомити вас з суб'єктивним досвідом прийому CDP-холіну. Ну і я хотів би їх порівняти, тому що багато моїх знайомих рекомендують саме CDP-холін. А ось форма Alpha GPC, вона не сильно прийнятна в колі біохакерів, тому що вона працює дуже швидко і не має накопичувального ефекту. До речі, CDP-холін також вважають нейропротектором. Тому будемо вивчати всі ці речі і послідовно ділитися досвідом. Якщо вам цікаво дізнатися про те, як працюють ключові нейромедіатори, як працюють гормони, як впливати на гормонально-нейромедіаторний баланс, ви можете стати учасником закритої спільноти всього за 200 гривень. Там у нас є дуже багато важливих матеріалів. Наприклад, тест Бравермана. Це тест на домінуючий і недостаючий нейромедіатор. Його можна придбати за $24, оригінальний тест. Я це зробив за вас і переклав його українською мовою. Тому, якщо ви хочете стати учасником закритої спільноти, у вас дуже багато передумов для розвитку. За 200 гривень ви отримуєте той самий тест і дізнаєтеся купу важливої структурованої інформації про те, як працює наш організм. Наступна речовина, про яку ми поговоримо, це ашваганда, рослинний адаптоген, це потужний варіант замінник фенібуту, проте трошки більше займає часу для того, щоб розкрилися всі ефекти. Тому чекаю на вас в наступних цікавих відео. До нових зустрічей!